Обмежено придатних в Україні більше не буде. Вітаю вас, шановні друзі. Починаючи з цього тижня, а точніше з четвертого травня, вступають в дію нові правила військового обліку обмежено придатних. Я вже неодноразово про це розказував і писав в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, запрошую вас, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от я писав, що починаючи з четвертого травня, всі військовозобов'язані, які у мирний час не придатні до військової служби, а під час дії воєнного стану є обмежено придатними, вони зараз всі зобов'язані на протязі дев'яти місяців пройти повторний В Л К. А далі, друзі, починається саме цікаве. Всіх цих людей буде поділено на п'ять категорій. Лише одна категорія – це буде повністю непридатні до військової служби. Тобто із ста відсотків обмежено придатних лише двадцять відсотків будуть непридатні. Інші вісімдесят відсотків будуть придатні до військової служби в залежності від ступеня функціональності. Що це значить? Я вже пояснював, що якщо, наприклад, людина не може виконувати якісь штурмові дії за станом здоров'я, але вона може там допомагати в тилу, може десь на кухні, може десь там на складах перегружати боєприпаси і так далі, то ця людина обмежено придатна, вона стає придатною до військової служби, але на певних посадах. Таким чином, вісімдесят відсотків обмежено придатних тепер стануть придатними до військової служби. Ну а далі, на жаль, всім знайома історія. Як тільки ти переступаєш поріг Т Ц К і потрапляєш до військової частини, далі починають діяти зовсім інші правила. І там нікого не цікавить, ти обмежено придатний чи не обмежено придатний. Там є бойова задача, яку ти зобов'язаний виконувати. Не хочеш виконувати – відправляєшся в тюрму. Тобто там два варіанти: або на фронт, або в тюрму. Ось вам яскравий приклад виразу «вибір без вибору». Хоча ми це вже проходили в дев'ятнадцятому році на виборах президента України.